Накипіло ввечері.
Наприкінці літа пройшов фестиваль, який називався «Кевін». Він залучив діджеїв, спортсменів, художників графіті, спікерів із декількох, із багатьох міст України. Це і Львів, і Київ, і Харків, між іншим, і Суми, звичайно. Ну і а, ми зацікавилися цією подією, тим більше, що Охтирка а, не Охтирка своє місто для Харкова, можна сказати, так як ми знаходимося на одній спільній території, яка називається Слобожанщина. Нагадаю, хто, може, підзабув. І зараз я говоритиму з учасником громадської організації «Центр розвитку вуличних культур» з міста Охтирки, яка, власне, і організувала, чи принаймні була одним з організаторів цього фестивалю «Кевін». Звати мого гостя Павло Ігнатченко. Павло, радий вас вітати.
Вітаю вас.
Ну що ж, розкажіть, будь ласка, а дійсно були такі коливання, чи ви чули від е, ваших, ну, умовно кажучи, опонентів таких, да, які казали, ну що ви, ну який фестиваль, які гості з міст України, купа народу, а не дай Боже, гасити начнуть і так далі, і так далі.
Е, так, звісно, ви дуже так е, підкреслили цю тему. По-перше, я хочу почати, мабуть, не з питання. Дякую за те, що ви згадали, що об'єднана все-таки назва Слобожанщина, і Харків, і Охтирку, і Суми, і Богодухів, багато.
Так, це, це насамперед.
Так, і слобожанський вайб. Е, і хочу відповісти на ваше питання про те, що дійсно були такі е, вислови, але на, насправді там, ну, можливо, трохи більше року тому, е, і у мене десь були такі сумніви, знаєте, коли я вагався і намагався там постійно сам з собою спілкуватися на цю тему, на часі, не на часі, а що робити, а як.
Угу. Так, так, так.
Ну, я розумію, е, десь підсвідомо розумів і тоді, що я просто там е, е, буду такий, знаєте, якби згнічений і подавлений, і від мене коефіцієнт корисної дії буде абсолютно мінімальний.
Угу.
Е, тому ми там сам, майже з самого початку повномасштабного вторгнення наші громадські організації працювали і працюємо досі, ми шиємо і комплектуємо аптечки. Е, і, е, до речі, як це сталося? От я слухав, слухав цю історію на часі чи не на часі, сам з собою спілкувався, спорив.
А, до речі, Павло, я перепрошую, переб'ю, а в Охтирку зараз прилітає чи ні?
А,
В саму Охтирку?
е, ну, як сказати, Охтирка, вона, ну, якби по розстоянню від кордону, вона знаходиться приблизно так же, як і Харків, там кілометрів п'ятдесят, около того.
Угу, так, так.
А, а, але, ну, дякувати Богу і Збройним силам в першу чергу, що там якісь континентальні такі штуки не прилітають, але там тривоги і шахеди в Сумській області, і там в Охтирському районі е, дуже часто.
Угу.
В Охтирці якось, ну, якось, от, слава Богу, і протиповітряним силам.
Дай Боже, дай Боже, так. Угу.
І е, вже потім мене дуже, просто відповів на питання, мене дуже вразило і дуже якось дало мені розуміння, коли ми все більше і більше піднімали цю тему з друзями військовими, які зараз знаходяться майже там по всій лінії зіткнення, там від Запорізької до, до Сумської області, да, там, ну, Сумська, окей, вона така більш спокійна.
Угу.
І вони мені самі сказали: альо, каже, чого ти сидиш, треба робити, каже, ну, е, як, як, ти, каже, вмієш це робити, якщо ти ще зможеш з цього отримати якийсь там е, коефіцієнт підняти, щоб допомогти Збройним силам, це взагалі вообще буде класно.
Абсолютно точно.
І така фраза, от, каже, ну, як, каже, міста живуть, там хлопці, хто в Константиновці, да, наприклад, така прям дуже близько е, до лінії, такої гарячої лінії зіткнення, і там люди живуть. От хлопці приїжджали якраз на фестиваль, там хто отпуск би випросив, хто вихідні, і дуже класний фідбек. Я просто бачив там майже за два роки, як вони посміхаються, як вони довольні, вони там, е, хтось музикою грає. До речі, у нас один із діджеїв і спікерів був, це військовослужбовець, ветеран е, Ігор Задорожній. Він е, з чотирнадцятого року якби участвує в, в е, як це правильно сказати, в таких е, досить е, сильних запальних.
В гарячих точках, можна сказати.
Да, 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 він був свого часу і в ДАПі, в Донецькому аеропорту, а, і з повним, початком повномасштабного вторгнення вони е, звільняли Ірпінь.
Угу. Угу. Ох.
Е, і він був, і він грав музику, і коли я виходжу, бачу, це, знаєте, можливо, якийсь е, мій внутрішній був дисонанс, е, але саме ця ситуація, коли я бачу його, як він грає там за вініловими проігрувателями, е, то, ну, для мене, типа, все стало одразу от ясно і понятно про те, що так, на часі, на часі.
Угу, угу.
Він грає для своїх друзів, сослуживців, е, ну, це дуже круто. І тому питання на часі, так, на часі. У нас кожен захід, у нас починається день з гімна, герба і прапора, але це теж частина культури. Тому я вважаю, що культура на часі.
Угу. Саме так, ой, абсолютно. Дякую вам, до речі, за ці слова. Ми часто їх у Харкові повторюємо. Культура на часі, бо ви, напевне, чули, що у нас зараз не працюють театри. Це пряма заборона, можна сказати, бо вважається, що не можна влаштовувати зібрання більше п'ятдесяти людей в місцях, які не, в яких не облаштовані бомбосховища, хоча, наприклад, в театрі ляльок є нормальні підвали, вони давно облаштовані. І, ну, тут є такі сум, сумління і а, питання, так би мовити, але от всі ті, хто насамперед культурні дієвці, та й не тільки, глядачі також, мешканці Харкова, в основному кажуть, що, ну, йолки-палки, якщо б взагалі нічого не було, то Харків був би просто якимось мертвим містом, а завдяки тому, що щось відбувається, і доволі чимало, можна сказати, то це показує всім і, і насамперед нам, нам самим, що Харків живе нормальне місто. Ну так, є, <laughs> м'яко кажучи, неприємні, будемо так казати, моменти, ну, небезпечні, але якщо підходити з умом, якщо це не влаштовувати, що називається, на показ, просто для того, щоб влаштувати і думати знов-таки про небезпеку, то, власне, такі, такі заходи потрібні.
Ну, я хочу додати, що стосовно, от ви дуже гарно підкреслили, що стосовно заходів безпеки, і ми під час підготовки там рекламної кампанії, ми дуже-дуже довго відтягували е, саме <clears throat> висвітлення дати і місця події, тому що ми розуміємо, да, що ворог теж він не спить, він теж вчиться, він теж аналізує.
Угу.
На жаль, на жаль, але там недооцінювати ворога ні в коєму разі не можна, краще лучше недооцінити.
Все так, все так.
І також ми враховували там бли, ну, близькість розташування бомбосховищ. Також ми, ну, ми попередили одразу всіх, що з початку повітряної тривоги ми останавливаємо усе і настойчиво просимо всіх прийти в укриття.
Ага.
Звісно, що ми не можемо людину заставити чи там і десь уже, я думаю, ви як харків'яни розумієте, що це чувство небезпеки, воно досить притупляється у людей.
Так, так, звикаєш до, до всього.
А, да. Але ми настоятельно просили всіх для того, щоб вони перейшли і, ну, просто з банальним таким обґрунтуванням, що, в принципі, музики нема, ніяка подія там не відбувається, ні змагань, ні виступів, тому, в принципі, краще піти, все одно ви нічого, ну, как би не пропустите.
Угу, угу. Да, я абсолютно вас розумію, згоден. Павло, ну і що ж, що було, хто приїздив, чим займалися, що, що показували?
Я насправді дуже вражений, мені здається, що такий захід не тільки під час війни там для нашого міста він досить великий і вражаючий, але мені здається, що на моїй пам'яті такого не було там і в більш мирний час.
Нічого собі.
З'їхались з усієї України митці, фахівці, була команда Some People, це представники харківської ком'юніті, це сайт реп крапка ю а, Нікіта Діменков, група «Тиск», представники.
Ага.
Була просто легендарна, відома, дуже поважна людина Аліна Ханбабаєва, вона була в якості спікера, і ми дуже їй вдячні.
Божечки, слухайте, ну це ж, по-перше, вибачте, знов-таки, що втручаюся, але не можу цього не робити, тому що, тому що Аліна Ханбабаєва, по-перше, відповідає за плейліст, який грає на Радіо Накипіло, а я повинен сказати, що та музика, яка є на Радіо Накипіло, це найсуча-, найсучасніша, найпередова українська і харківська музика, то, яку ви мало де, до речі, можете почути, так що слухайте Радіо Накипіло також і через музику.
Я розумію. Обов'язково.
Так, ну і плюс жінка нашого головного редактора, редактора Євгена Удовіченка. Так що Аліну Ханбабаєву, звичайно, ми, ми чудово знаємо і здорово чути, що вона у вас була.
Аліна для мене це вообще така людина, яка по часу мене якось е, е, як це правильно сказати, дала натхнення для того, щоб я почав десь займатися не просто творчістю або вуличними культурами як учасник, але займатися громадською діяльністю. Фестиваль «План Б», це, мабуть, був, не пам'ятаю, який рік, це, мабуть, роки чотири тому було.
Так, так.
І це перший такий навчальний фестиваль громадський, який, в якому я брав участь і який мене надихнув досить сильно. Але продовжимо далі.
Угу.
Були представники, є така громадська організація Street Culture Харків, це люди, які там пропагують і будують урбан-парки в Харкові, це є Валерій Бичков, Єгор Матюхін, да, да, це механік.
Єгор Матюхін, наприклад. Угу.
Був, був Валера Бичков, він презентував якби свої напрацювання. Був Віктор Механік, брейкер, вони давали майстер-класи. Були представники графіті сцени, це Розі, Чіпа, теж харків'янки. За що я їм дуже вдячний, вони вже не перший рік приїжджають, це були майстер-класи, вони такі мурал досить величезно ставили. Насправді ми більше ну, розрисували, стіна була сорок метрів на висоту на вісім. І ми майже всю її зарисували е, разом з командою. Також були е, представники з Києва, це Original Lizzy, це діджей відомий, там свого часу був кон... Він зараз концертний діджей гурту Green Grey, і до цього він там був концертним діджеєм Аліни Паш. Е, таких іще прям відомих була графіті команда з міста Суми. До речі, хлоп, хлопець е, з цієї команди, він військовослужбовець, він випросився у е, свого командування, щоб приїхати два дні на фестиваль, помалювати.
Ох.
І це дуже вражаюче. Був е, також діджей, він <clears throat> місцевий, е, але хлопець е, служить е, в Нацгвардії, і теж історія, коли він там запросив е, ну, якби лічний состав, да, у кого вихідний, хто мог е, приєднатись, і теж е, виступав на двох сценах на фестивалі. Це дуже класно, коли ти бачиш, ну, коли приходить людина, яка якби не в контексті, вона там того не знає, того не знає, і для неї всі цивільні.
Угу.
Але коли ти як організатор знаєш, хто там, ким в житті являється, да, і ти розумієш, що дуже багато військових, це насправді дуже надихає і розуміння того, що ти все зробив правильно.
Так, так, так. І ще більш цінним і важливим становиться такий, такий захід, треба сказати, звичайно.
Да.
А, угу, будь ласка.
До речі, хочу додати, була режисер проєкту «Міста та їхні герої». Ви перед цим е, упомянули ляльковий театр. Е, і м, вона знімала про ляльковий театр свого часу сюжет для фільму «Міста та їхні герої» про шесть в Україні.
Ага.
У вас навіть десь передача є записана е, саме на цю тему. І Анастасія Вергеліс е, з Денисом Блащинським е, теж були в гостях.
і якби були в якості спікерів.
Слухайте, ну, треба сказати, потужних гостей, я б сказав, гравців в прямому і переносному сенсі цього слова ви зібрали. А я трішки привідкрию, ну, не, не скажу, що секрет, звичайно, ви от згадали Єгора Матюхіна, харків'янина відомого, який продвигав вже декілька років Culture Street, дійсно так, і Урбан Парки організовував перший, принаймні, у Харкові.
Да, да.
Більше того, як я пам'ятаю, якось робив інтерв'ю з ним, з ним ще на телебаченні, за пару, мабуть, років до Великої війни, він сказав, що в тому вигляді, в якому вони зробили у Харкові, це був навіть єдиний на той час у Східній Європі Урбан Парк.
Так.
Так от, треба сказати, що буквально два чи три дні тому жіноча збірна України з брейкінгу виборола місце в фінальній частині чемпіонату світу на секунд, на секундочку.
Я слідкую, я, я бачу.
Так, так, так. Це, це, це я для, для слухачів, скоріш, да.
Я...
Називається World Breaking Champs, і це, ну, величезне досягнення, дійсно. Я сподіваюся, що незабаром, вже буквально днями, якщо все складеться добре, ми говоритимемо з дівчатами і з, і з самим Єгором. Зараз вони добираються, я так розумію, додому, ну і принаймні Єгор обіцяв, обіцяв вийти на зв'язок і посприяти. Так що, сподіваюсь, такий ефір незабаром відбудеться. Павло, ну я так розумію, що для Охтирці це стало дійсно подією, і народу було, напевне, дуже багато в ці два дні.
Е, ну, за два дні фестивалів, це був відкритий фестиваль, дякувати е, американському народу і фонду ю ес ей ай ді за підтримку, за те, що вони підтримали нашу ідею, коли ми, ми обґрунтували, чому, навіщо, як вони підтримували з фінансуванням цей проєкт. І фестиваль був, звісно, відкритий. І ми не могли там, скажімо так, порахувати по білетам, по квиткам, да, але uh-huh.
Угу.
за такими наявними підрахунками, там, аналізу фото, відео, того, що ми вже, то більше тисячі людей відвідали фестиваль, хтось приходив, хтось залишався, хтось приходив, уходив, потім приходив з дітьми. Дуже багато було дітей, і це дуже класно.
Угу.
Прям такі мал- маленьких зовсім дітей з батьками, молоді батьки, це дуже вражає. Були і більш зрослі люди, яких там, ну, ти десь подсознательно не очікуєш побачити uh-huh.
Угу.
на, на фестивалі, але вони такі, о, проходили чи проїжджали, о, класно, там остановились на фудкорті чи на якісь спортивні майданчики. Для нас неочікуваністю було в цьому плані, як зараз популяризується настільний теніс і скільки бажаючих. Ми просто раді активності поставили на, ну, спортстейджі е, декілька спортивних столів, для настільного теніса.
Угу.
І за два дні я не бачив ні разу, щоб вони просто, ну, стояли пусті. Це був просто якийсь для мене такий нонсенс. І, і це було підґрунтям для того, що ми через тиждень після фестивалю ще організували там місцеві змагання з настільного тенісу для, для молоді.
Супер, клас. Ну, мені, ви знаєте, мені, чесно скажу, здається, що все ж таки років з якихось вісімдесятих, принаймні те, що я ще застав, а люди дуже люблять цей вид спорту, бо в нього, ну, дуже легко грати майже будь-де. Звичайно, не футбол, а, а тут хоч, хоча б стіл потрібен і сітка, але все одно, якщо є, є хоч щось, чого можна зробити а, стіл навіть без сітки, а якщо є там, не знаю, книжка якась, то от ось вже, вже і сітка, так.
Е, книжка,
Так що це дуже дійсно популярний вид спорту.
Е, ну, я скажу, да, ви прав, про, правильно так підкреслили, що входний квиток, квиток е, досить невеличкий, тому я пригадую ці е, тумби ще радянські, да, які постійно розкладали тільки для тенісу і на Новий рік.
Так, так, так.
Е, тому це, а зараз прям класно, я бачу не просто там люди якісь там більш дорослі, а це реально молодь, і е, вона в цьому активна.
Угу.
І мені хочеться, щоб люди іноді сприймали, це, мені здається, основна мета вуличних культур, щоб люди сприймали спорт, е, культуру взагалі не як щось таке, знаєте, статутне, де всіх вистроїли, е, ну, вшикували під лінієчку, е, дали грамоти, а це місце, куди ти можеш приходити, або, або якась діяльність, комунікувати з людьми, е, там якісь такі дружні змагання, і це насправді дуже об'єднує і підвищує комунікацію серед молоді.
Угу, угу.
Якби, ну, оце, зараз ми повернемося до питання, чи на часі, чи не на часі. Питання в тому, що е, навіть попри всі жахи того, які відбуваються з нашою країною, е, із-за агресора, да, нашого такого трошки конченого сусіда, не трошки, е, але не трошки, да, е, але ми не маємо забувати про молодь і про дітей.
Та не трошки. Угу.
Е, тому що якщо ми зараз втратимо цю комунікацію з ними, е, оці якісь спільні теми, то ми їх назад не повернемо. І це буде дуже велика втрата для, загалом для держави.
Ну, абсолютно, абсолютно влучні ваші слова. Просто додати взагалі нема чого, Павло. Ну, питання традиційне, звичайно, таке вже підсумовуючи, фінальне, можна сказати. А зараз щось готуєте, над чимось працюєте? Подібним я маю на увазі.
Е, ми зараз здебільшого працюємо, ми там вже років чотири, мабуть, якраз спочатку, коли ми попали на фестиваль «План Б», ми працюємо над таким урбан-простором. Тут у нас є така територія промзони, і ми будуємо власними там ресурсами потихеньку, помаленьку такий урбан-простір. Там дякувати Єгору і Street Culture, вони допомогли нам з рампами для катання, е, там краску самі купили, електричество сам я проводив. І от якраз фестиваль — це була така певна відправна точка для того, щоб запускати е, цей проєкт, цей урбан-простір, де мож, можна прийти покататись на скейті, можна прийти поспілкуватись з друзями, пограти в настільний теніс. І я думаю, що ми будемо робити такого роду заходи частіше, тому що саме цей пілотний, якщо можна так сказати, да, тому що за два роки не відбувалось в Охтирці абсолютно нічого.
Угу.
Він показав, що це треба робити. Як би тяжко не було, як би ми не зустрічалися цією сепарацією суспільства на часі, не на часі. Це ж така больна тема для суспільства, як там, е, як багато інших, не будемо їх там е, черговий раз піднімати, да?
Так, так. Ну так.
Але попри все,
Павло, а, а, а скажіть, а скажіть, будь ласка, міська влада, до речі, долучилась якось, чи, що, що називається, не заважала і на тому спасибі?
е, друге.
Ага. <laughs> Я чомусь не здивований, ви, ви знаєте.
Ну, так.
Ну, знов, знов таки, досвід, досвід показує, що дійсно інколи краще взагалі, власне, все робити своїми е, силами буде, буде краще. Хоча треба сказати, що і, і це, це, наприклад, до фест, фест, фестивалю «План Б» абсолютно от йому притаманне. Аліна Ханбабаєва з командою взагалі все самі, наскільки я пам'ятаю, робили. А от що, щодо урбан-парків і вуличної культури, стріт-калчі, там все ж таки, знаєте, можновладці так очікували, начебто придивлялися, коли зрозуміли, що ну це нормально заходить, і вони можуть якусь користь звідти взяти, то, то, то долучилися вже.
Так.
Ну, а знов-таки, є якісь місця, які облаштовувати без дозволу муніципалітетів неможливо, хоча б з цього, з цієї точки зору.
Так, так. На, на, на жаль, на жаль, є ті такі е, певні точки соприкосновення, де ми не можемо зробити окремо.
Угу.
Е, і стосовно фестивалю, ну, звісно, ми як е, положено, ми попередили, ми отримали від них якийсь там е, дозвіл.
Ну, звичайно, що не самодіяльність, це зрозуміло.
Да, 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 щоб, щоб ну, не сталося так. Ми ж все ж таки, я сподіваюся, е, до, досить адекватні організатори і відповідальні. Е, тому ми маємо враховувати всі, всі ці моменти, але якісь там, знаєте, якщо питання було, а чим допомогла місцева влада, то тут, ну, не мішала.
Да-да.
Та, да, не за...
Але ін-, але іноді хочеться, хочеться сказати про те, що е, чому важливо, щоб е, взагалі там е, органи місцевого самоврядування, взагалі фонди бачили, тому що я знаю безліч людей, які, е, я думаю, ви теж знаєте багато таких людей.
дозволила і не, і не заважала. Угу.
Це може бути і в культурній діяльності, і в спортивній, і взагалі в громадській, коли людина дуже довгий час б'ється просто головою в ці двері, сама намагається щось вести, вести, виво-, вивозити, а потім у неї просто опускаються руки, бо вона не бачить якогось відгука від там органів влади, опять же ж.
Угу.
І вона тоді думає, а навіщо я це роблю, для кого? І оцей авантюризм, я не можу сказати там прям певний альтруїзм, але цей запал, він дуже згасає. І, і це дуже боляче, тому що саме через оцю бездіяльність ми втрачаємо дуже багато дійсно активних і корисних для країни людей.
Є таке, є таке. Павло, що ж, я вам дякую за цікавезну бесіду і за те, насамперед, що ви з командою, з прихильниками, однодумцями робите в Охтирці. Я сподіваюся, я навіть впевнений, що незабаром прийдуть часи, коли Харків, Охтирка і інші слобожанські, не тільки міста, взагалі якийсь спільний, може, фестиваль організують, запропонують і, і проведуть. І це, ще раз повторюся, ну, я впевнений, що буде, буде вже зовсім, зовсім скоро. Отже, Павло, дякую вам. Нагадаю, що ми спілкувалися з Павлом Ігнатченком, учасником громадського об'єднання «Центр розвитку вуличних культур» із славного міста Охтирки, де зовсім нещодавно пройшов фестиваль вуличних культур «Кевін», який залучив багато учасників із Львова, Києва, Сум і в тому числі.